Добрий день, українці! Продається будинок без меблів в селі Гиряві Ісківці Миргородського району Полтавської області. Будинок з цегли, покритий шифером, площа будинку п'ятдесят п'ять цілих п'ятдесят метрів квадратних. Має дві кімнати, велику веранду, санвузол у дворі. У будинку індивідуальне газове опалення, але є й груба. На подвір'ї є літня кухня, в ній газова плита, піч, колодязь, погріб, один у будинку, другий в дворі. Є хлів, земельна ділянка тридцять сім сотих, є город, сад, все огорожене дерев'яним парканом з желізними воротами. Село асфальтоване, за два кілометри залізнична зупинка. Проходить через село. Два кілометри від траси Київ-Суми на Полтаву до найближчого міста Лохвиця чотирнадцять кілометрів. В селі є школа, дитячий садок, амбулаторія, шість штук продуктових магазинів, адмінбудівля, будинок культури. Населення становить одна тисяча сорок осіб. Лохвицька міська громада двадцять вісім тисяч сто вісімдесят сім осіб. Старостат у селі. Ціна домоволодіння чотири тисячі доларів. Кого зацікавив будинок, дзвоніть до господаря по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. На все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок!